Вітаю! Сьогодні поговоримо про кілька крутих психологічних трюків. Це, знаєте, ніби інструкція з експлуатації власного мозку, і вона наповнена, що найголовніше, докладними і практичними порадами, щоб краще розуміти і себе, і людей навколо. І от одразу головне питання. Наш мозок, він нам друг чи все-таки ворог? Ну, насправді він – це така, знаєте, неймовірно ефективна, але трохи лінива система. Він просто обожнює заощаджувати енергію, тому постійно все спрощує. І саме через ці спрощення ми іноді потрапляємо в такі собі ментальні пастки. Але є й хороша новина. Якщо розуміти, як ці пастки працюють, їх можна взяти під контроль. Отже, що в нас сьогодні в програмі? Пройдемося по чотирьох ключових темах. Спочатку розберемося з пастками самосприйняття. Потім з'ясуємо, чому іноді так складно щось вибрати і почати діяти. Далі – суперпрактична річ, як керувати емоціями всього за дев'яносто секунд. І насамкінець розкриємо парочку секретів класної комунікації. Поїхали? Гаразд, починаємо з першого розділу – пастки самосприйняття. Тобто, як наш же власний розум створює уявлення про нас самих, і, скажімо так, не завжди це уявлення правильне. От згадайте, читали колись гороскопи, думали «Вау, це ж просто про мене написано». Так от, є велика ймовірність, що це був ефект Барнума. Це така хитра когнітивна пастка, яка змушує нас вірити, що якісь дуже загальні розмиті фрази – це щось унікальне, написане саме про нас. А назва, до речі, від шоумена Фінеаса Барнума, який любив казати «У нас є щось для кожного». Ось вам класичний приклад такої фрази. Знайомо звучить, правда ж? А секрет тут простий. Ця фраза підходить, ну, практично кожній людині на землі. Чому? Бо вона позитивна, вона дуже розмита і, що головне, вона підтверджує те, що ми і так потайки хочемо про себе думати. Як же не потрапити в цю пастку? Насправді дуже просто. Наступного разу, коли щось здасться ну надто вже влучним, треба просто поставити собі три питання. І якщо на всі три відповідь буде так, що ж, це, скоріш за все, і є ефект Барнума. Ніякої магії. Але мозок обманює нас не тільки гороскопами. Він ще й, буває, плутає причину і наслідок, особливо коли йдеться про почуття. От є така теорія самосприйняття від психолога Деріла Бема. І її суть, якщо просто, просто перевертає все з ніг на голову. Ми думаємо, що спочатку відчуваємо впевненість, а потім діємо впевнено. А теорія каже – ні, все навпаки. Мозок дивиться на нашу поведінку і робить висновок: ага, я дію впевнено, значить, я почуваюся впевнено. Тобто поведінка первинна.
І ось вам, до речі, докладна і дуже практична порада, як це використати на свою користь. Перед якоюсь важливою подією, ну, скажімо, співбесідою, просто підійдіть до дзеркала. Випряміть спину, підніміть голову. Коли в дзеркалі видно впевнену людину, мозок отримує чіткий сигнал. Так, я виглядаю впевнено, а значить, я і є впевнений. Цей ефект ще й посилюється, бо ми ніби дивимося на себе збоку. Спробуйте, це працює.
Так, рухаємось далі. Розділ другий. Параліч вибору та дій. Це про ті самі моменти, коли ми просто зависаємо і не можемо ані прийняти рішення, ані, що ще гірше, просто почати щось робити.
Думаю, ситуація знайома кожному. Стоїш у супермаркеті перед полицею, де, скажімо, тридцять видів йогурту, і в результаті йдеш взагалі без нього. Психолог Баррі Шварц назвав це явище парадоксом вибору. Ідея в тому, що занадто багато варіантів – це не свобода, це параліч. Ми просто боїмося зробити неправильний вибір, а потім ще й шкодуємо про нього, навіть якщо він був непоганим.
А ось вам просто блискуча ілюстрація. Класичний експеримент із джемом. Одній групі покупців запропонували на вибір двадцять чотири види джему, а іншій лише шість. І що б ви думали? Там, де було всього шість баночок, джем купили в десятеро більше людей. В десятеро! Висновок очевидний. Менше варіантів, легше прийняти рішення і в результаті більше задоволення від покупки.
Добре, з вибором розібралися. Але ж вибрати – це одне, а от почати діяти – це вже зовсім інша історія. І тут нам на допомогу приходить одне дуже просте правило, пов'язане саме з цією цифрою.
Це правило п'яти секунд від Мел Робінс, і воно геніальне у своїй простоті. Щойно з'являється імпульс щось зробити, треба негайно починати зворотний відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Чому? Бо якщо дати мозку хоча б на секунду більше, він миттєво знайде сотню причин, чому це погана ідея і треба зробити потім. А відлік, він ніби обманює цей механізм вагань і просто змушує тіло рухатись. п'ять, чотири, три, два, один і вперед до справи.
Ідемо далі, до третього розділу. Тут поговоримо про емоції та пам'ять. Тобто про те, як наші почуття, а ще незавершені справи, буквально беруть нас під контроль і не дають спокійно жити.
От давайте на секунду задумаємось. Коли виникає якась сильна емоція – злість, тривога, роздратування, як довго триває сама оця перша справжня фізіологічна реакція? Годину? Може, цілий день?
А відповідь, і вона може справді здивувати – всього дев'яносто секунд. Так, за словами нейробіологині Джил Тейлор, саме стільки триває весь хімічний і фізіологічний процес в мозку, який ми називаємо емоцією.
І ось тут найголовніше. Якщо злість чи тривога тривають довше, це означає, що ми свідомо, хоч і не завжди усвідомлено, підтримуємо цю емоцію. Як? А просто раз за разом прокручуємо в голові ті самі думки, які її запустили. Ми ніби підкидаємо дрова у вогонь. А практична порада тут яка? Щоб пережити негатив, треба просто дати йому пройти. Не чіплятися за думки, поспостерігати за відчуттями, і через півтори хвилини напруга почне спадати. Це дивовижно.
А знаєте, чому нас так мучать незавершені справи? От той лист, на який треба відповісти, чи проект, який треба доробити. Це так званий ефект Зейгарнік. Психологиня Блюма Зейгарнік колись помітила, що офіціанти в кафе ідеально пам'ятають усі замовлення, поки клієнти не розрахувались. А як тільки рахунок оплачено, все, вони миттєво все забувають. Наш мозок просто чіпляється за незавершені завдання, тримає їх в активній пам'яті, і це створює таке постійне внутрішнє напруження. До речі, саме на цьому ефекті побудовані всі серіали, які обриваються на найцікавішому місці.
Ну і нарешті четвертий, фінальний розділ – невидимі правила комунікації. Поговоримо про кілька простих, не завжди очевидних, але, повірте, дуже дієвих психологічних прийомів для кращого спілкування з людьми.
Ось вам трюк, який на перший погляд звучить абсолютно парадоксально. Щоб комусь сподобатись, треба не робити послугу цій людині, а попросити про невелику послугу. Чому це працює? Вся справа в когнітивному дисонансі. Коли людина нам допомагає, її мозок намагається це якось логічно пояснити. І найпростіше пояснення яке? Мабуть, ця людина мені симпатична, раз я їй допомагаю. Мозок сам себе переконує.
Тут Дейл Карнегі влучив у самісіньке яблучко. Ім'я – це справді найприємніший звук для будь-якої людини. Це не просто слова, це нейробіологія. Коли ми чуємо власне ім'я, у мозку активуються центри винагороди. Це миттєво створює відчуття власної важливості, довіри. Дуже проста порада – спробуйте в розмові кілька разів звернутися до людини на ім'я. Головне, звісно, не переборщити, щоб це не виглядало дивно.
А ось вам ще одна техніка, особливо корисна в суперечках. Річ у тім, що люди найкраще запам'ятовують не найсильніший чи найлогічніший аргумент, а останній. Тому який фінальний хід? Висловлюєте свою ключову думку, а потім кажете щось на кшталт «Я розумію твою позицію» і замовкаєте, просто мовчите. Ця пауза, ця тиша змушує іншу людину обдумувати саме ваші останні слова. Вони буквально зависають у повітрі.
І що ми маємо в підсумку? Важливо розуміти, що все, про що ми говорили, це не якісь хитрощі для маніпуляцій. Ні, це скоріше інструменти з тієї самої інструкції з експлуатації нашого мозку. Просто розуміючи ці механізми, ми можемо робити більш свідомий вибір і, знаєте, трохи краще керувати власним життям.
І наостанок таке питання на подумати. Тепер, коли ви знаєте трошки більше про те, як працює наш мозок, який із цих психологічних прийомів хотілося б спробувати першим? Подумайте, що з цього може стати в пригоді вже сьогодні.